Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка, "Стояла я і слухала весну". Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я, слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню голосну і дзвінку, то знов таємно тихо зашепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я і слухала весну, стояла я і слухала весну. Весна мені довго говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знову таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, про ладіщі, надії. Вона мені проспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню голосну, дзвінку, голосну, тихо шепотіла. Вона мені
Вона мені співала.
Вона мені співала про любов, молодощі, радощі, надії. Вона мені співала знов те, що мені дала мрії.
Леся Українка. Стояла я й слухала весну. Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я й слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно співали мрії.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, та вдруг таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Стояла я, слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов і те, що давно мені співали мрії.
Стояла і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.